Добрий день, шановні гості та абітурієнти. Ми щиро раді вітати вас на Дні відкритих дверей педагогічного факультету Українського державного університету імені Михайла Драгоманова спеціальності «Початкова освіта».
Пропонуємо вам зануритися в нашу дружню атмосферу, та адже через нас у нас тут є студенти, ваші майбутні студкуратори, ваші друзі та наставники, які в подальшому допоможуть е, засвоїтися в університеті, та з будь-якими запитаннями ви можете звертатися до будь-кого в нашому зараз середовищі.
Крім того, саме зараз ви маєте можливість познайомитися з дуже прекрасною, чуйною, доброю людиною, яка завжди прийде на допомогу, з доктором педагогічних наук, професором, завідувачкою кафедри початкової освіти та заступницею декана педагогічного факультету Оленою Валеріївною Матвієнко.
Це наша опора, наша надія, наша найщиріша, найпрекрасніша жінка, якою, до якої ви можете прийти з будь-яким запитанням. Вона допоможе в будь-яку хвилину. Тому ми запрошуємо Олену Валеріївну до слова.
А, дякую, дякую, шановні студенти, за такі теплі слова. А, сподіваюсь, що я виправдаю всі надії, які ви на мене покладаєте. А, доброго дня всі присутні. Дуже рада бачити вас і почути ваші запитання на нашій щорічній зустрічі а, Дня відкритих дверей. Сьогодні, я думаю, що мені не варто багато дуже казати, хотілося б, щоб, напевно, більше казали за нас, нас, викладачів, наші студенти. Але розпочати нашу зустріч хотілося б з банального питання. Сучасний вчитель початкової школи, яким він має бути? А що ми маємо робити в стінах нашого університету, щоб вчителі, яких ми будемо випускати, вони будуть затребувані на ринку праці, вони будуть цікавими для суспільства. Отже, вчитель має бути, напевно, креативним. Для цього у нас створено багато різних програм, які ми запускаємо в освітньому процесі. Вчитель має бути комунікабельним, він має вміти будувати стосунки із колективом учнів і колективом батьків. Для цього теж у нас безліч тренінгів, на яких спрямована наша освітня програма. Вчитель має бути емпатійним. Вчитель має бути цікавим для того, щоб проводити цікаві уроки, для того, щоб зацікавлювати дітей новими знаннями, вміннями і навичками. Вчитель має бути сучасним і позитивним. Саме такого вчителя ми намагаємося формувати в стінах нашого факультету. Отже, перш ніж перейти до загального уявлення, чим займаємося, чому студенти задоволені процесом навчання на нашому університеті, я хочу всім нам побажати гарної співпраці, гарного професійного зростання і побачити всіх присутніх в стінах нашого славетного університету на спеціальності початкової освіти. Рухаємося разом. Всього найкращого нам з вами.
Дякуємо вам за теплі та щирі слова. Сподіваюся, вони стануть для всіх нас настановою у майбутньому.
А, а також хочу е, вам звернути вашу увагу на досить цікавого персонажа, якого ви бачите у нас на презентації. Це Мирончик. Це наш такий символ початкової освіти, якого створила наша студентка. Я хочу передати їй слово. Розкажи, будь ласка, Улічка, нам, як ти створила цього прекрасного хлопчика, такого дуже усміхненого і веселого. Що тебе це надихнуло?
Так, перш за все, Мирончик – це символ нашого факультету, наш своєрідний талісман, маленький помічник. Він народився у минулому році під час вступної кампанії. Він зазвичай з'являється у багатьох постах нашого телеграм-каналу та інстаграму. Він займається тим, що повідомляє різну цікаву та важливу інформацію для студентів. І він народився для того, щоб бути своєрідним помічником, промінчиком добра та якоїсь веселощі, і щоб він був опорою та якоюсь розрадою для наших студентів та викладачів.
Дякую.
Якщо ви тут, то отже вас цікавить навчання в нашому університеті. Ми готові відповісти на будь-які ваші запитання, які ви можете задати нам у чат, а наш модератор люб'язно на них відповість. Також хочу заохотити вас підписатися на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримати актуальну інформацію і різні цікавинки про факультет і університет. Також хочу передати слово іншим студентам. Юльчик, ти де?
Я тут. Вітаю всіх. Хочеться почати з такого питання, що таке взагалі початкова освіта? Ми впевнені, ви знаєте, що перші кроки в країну знань, вони неможливі без вчителя-наставника, якого нерідко називають другою мамою для дитини. Бути цим наставником – це наразі важлива і дуже величезна місія. Тому наша спеціальність вона має на меті підготувати висококваліфікованого, конкурентноспроможного педагога, який зможе змінити світ на краще. Вже на другому курсі свого студентства я почала займатися науковою діяльністю. Ми наразі займаємось розробкою журналу, який має назву «Гроно», де будуть декламуватись наукові роботи студентів нашого факультету. Тому буду рада бачити вас. А зараз хочу передати слово своїй хорошій подрузі, студентці першого курсу Даші. Даша, ти тут?
Так, я тут. А, так, ну я би хотіла вам трошки розповісти про проживання, тому що Драгоманова надає проживання у гуртожитках. Там вас, звісно, чекає дуже веселе, неповторне таке самостійне життя. Взагалі кожного року ми заселяємо абітурієнтів до їхнього цього нового житла. Там вони можуть проживати за потребу весь рік. В нас гуртожитки оснащені блочною системою, тобто вам не буде необхідності бігти там в душ, наприклад, з одинадцятого поверху на перший, чи там готувати собі вечерю на декілька поверхів вище, вище там твоєї кімнати або нижче. Тобто ваше життя буде дуже таким зручним та активним. От, і я трошки би хотіла теж розповісти про свою історію вступу сюди. Взагалі, спочатку я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет психології, але я провчилась там рік і потім перевелась на заочну форму навчання і вступила сюди. Тобто зараз я навчаюсь у двох університетах і мені є з чим, з чим порівнювати. От, і провівши такий порівняльний аналіз, можу вам розповісти про певні величезні плюси, завдяки яким наш університет або наша спеціальність так вирізняється, відрізняється від інших. І от найбільше, на мою думку, що вирізняє нас, це саме атмосфера, яка тут панує. Тобто тут дуже така дружня атмосфера, всі один одного майже знають, допомагають. У нас дуже хороші викладачі, які завжди підуть на зустріч старанним студентам. Зараз я передам слово Марті.
Дякую. Я розповім трошки про оплату за навчання. Оплату можна здійснювати зручним для вас способом. У вас буде можливість сплачувати помісячно, посеместрово або ж одразу за рік. Адміністрація закладу з розумінням ставиться до будь-яких ваших життєвих ситуацій. Ну, а тепер, якщо щодо мене, я вже майже закінчила третій курс бакалаврату. Чому я обрала саме університет Драгоманова? Ну, мабуть, найперше, тому що е, він знаходиться в серці нашої країни, столиці. Спочатку було досить складно, е, я думала, що не впораюся, адже я не киянка. Проте завдяки підтримці наших чудових викладачів, які завжди готові нам прийти на допомогу, е, мої хвилювання зникли. Зараз я вже е, два роки працюю лаборантом кафедри початкової освіти під чуйним керівництвом Матвієнко Олени Валеріївни. Навчання побудоване так, що мені вистачає часу на роботу, заняття і на відпочинок. Е, ось уже впродовж трьох років навчання відбувається в дистанційному форматі. Про це вам детальніше розповість студентка першого курсу. Іринко, тобі слово.
Так, всім привіт, рада вас всіх вітати. І, як вже вам сказала Марта, так склалася, на жаль, ситуація з пандемією і повномасштабним вторгненням, що ми мусимо навчатися вже протягом трьох років дистанційно. І я впевнена, що у вас уже у всіх є певний досвід навчання, проте наш університет – це не виняток. І я хочу сказати, що в нас дуже великий досвід в проведенні дистанційного навчання, оскільки наш університет опанував таку навчальну програму, як Moodle, і завдяки якій наше навчання дуже організоване, змістовне і проходить без ніяких проблем. Ви можете в Moodle бачити всі завдання, які вам надсилає кожен викладач з кожного предмету. Також можете прикріплювати якісь певні свої завдання, які ви вже виконали, бачити певний дедлайн, до якого вам потрібно виконати те чи інше завдання. Ну і, звісно, бачити оцінки, які вам чи бали виставить викладач. Також кожен студент, кожен має доступ до електронного журналу. Я впевнена, що в школі ви не мали такої можливості, і що дуже бракувало багатьом учням. Ви можете контролювати свою статистику оцінок, своєї успішності з того чи іншого предмету. Також в електронному журналі ви можете дізнатися і розклад на будь-який день, і екзаменів розклад, ну і безліч іншої цікавої інформації. У нас, серед нас є не лише студенти, які вступають, абітурієнти, які вступають із школи, також є й молодші спеціалісти, які вступатимуть до нас із коледжу, тож будемо раді послухати Дашу. Даринко, поділись своїм досвідом, будь ласка.
Всім привіт! Два роки тому я закінчила педагогічний коледж, і вже на першому курсі коледжу я знала, що хочу вступати саме в Драгоманова. Ви, мабуть, запитаєте, чому саме Драгоманова? Ну, тому що це найпрестижніший педагогічний університет нашої країни і не тільки нашої країни. Тому по рекомендації багатьох викладачів мого коледжу, які також тут навчалися, я вступила саме сюди, адже саме тут я змогла знайти себе і реалізуватися. Зараз я вже закінчую бакалаврат і маю на меті вступити до магістратури також до нашого університету. А серед нас є магістри, які можуть поділитися досвідом навчання в магістратурі, тому, Анастасія, вам слово.
Доброго дня всім присутнім, любі абітурієнти. Ну, я стала студенткою педагогічного факультету «Початкова освіта» восени дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні ви так само, як і я, стоїте на роздоріжжі, і вам також треба зробити дуже важливий в своєму житті вибір, обрати той самий заклад вищої освіти, який стане для вас альма-матер, де ви матимете змогу ознайомитися більш детально зі своєю майбутньою професією, з високим званням, познайомитися з високим знанням бути вчителем. І саме тут, я думаю, що ви стовідсотково знайдете своїх досвідчених вчителів, які допоможуть вам у набутті нових цікавих знань, навичок, умінь. Вони дадуть корисну пораду і підтримку, як саме можна розкрити свій потенціал. Вони справді стануть вашими справжніми друзями по життю і будуть надавати вам завжди підтримку. Більш детально про академічну мобільність розповість вам Уляна. До слова, будь ласка.
Так, дякую, Анастасія. Отже, я розкажу про можливості навчання за кордоном. Я навчаюся на третьому курсі спеціальності початкова освіта, та у минулому семестрі нам випала така дуже хороша можливість подати документи на програму академічної від, мобільності від Еразмуса. Впевнена, що більшість із вас чули про нього. Я та ще три дівчинки з нашого факультету пройшли відбір та поїхали до Норвегії за програмою Sport and Outdoor Education на один семестр. Ми проживаємо тут у хорошому гуртожитку, отримуємо високу стипендію і найголовніше, ми отримуємо тут не менш якісне навчання, не менш якісні знання, ніж у нас. Отже, наш університет надав нам чудову можливість спробувати свої можливості за кордоном і дослідити скандинавську систему освіти, також поспілкуватися з носіями іншої культури та здійснити такий своєрідний культурний обмін. Тож не втрачайте таку чудову нагоду подорожувати від нашого університету, адже щороку надається багато цікавих пропозицій від закордонних університетів, та ви можете з легкістю спробувати свої сили. Так, дякую. Передаю своє слово Вікусі.
Так, я теж хочу поділитися своїм невеличким досвідом. Ще зі шкільних років вийшло так, що я була активісткою. Завжди брала е, участь у різних конкурсах, у різних змаганнях, була старостою класу, допомагала вчителям. І коли я вступила е, в наш університет, коли я вступила, я не хотіла витрачати е, цю можливість так само проявити себе тут. І отже зараз, я думаю, ви можете побачити, що я разом із своїми, своєю командою, своїми колегами, своїми друзями веду День відкритих дверей і рада ділюсь з вами всім досвідом, адже наш студентський актив виявився дуже-дуже-дуже крутим. Ми робимо дуже багато конкурсів, ми робимо дуже багато різних івентів, відео, виставки, екскурсії, будь-що, будь-які ваші ідеї ви можете нам писати, ми будемо разом з вами їх втілювати. Це актив – це наше друге ім'я. Ми переходимо до більш такої е, неофіційної дружеської атмосфери, де ми можемо поспілкуватися і відповісти вам на більшість ваших запитань.
Так, ми з вами вже трошки поговорили, всі ваші питання ми бачимо, обов'язково знайдемо час зараз на їх відповісти. Всіх цікавить питання вступу, реєстрації і так далі. І в нас є студентка, яка більше в цьому обізнана. Зараз Марта вам детально про все це розповість. Марточка, будь ласка.
Так, дякую. Ну, в цьому році я вже двічі, <laughs> наче другий раз буду технічним секретарем приймальної комісії, тому коротко, постараюся коротко охарактеризувати вам, але головне зрозуміло, як саме будете до нас вступати. Ну, найперше, бачу перше запитання, які екзамени потрібно здати, щоб поступити до вас на магістратуру. У мене бакалавр туризм. Ну, так як у вас перша спеціальність ваша не споріднена з нашою, тому можемо, можемо вам порекомендувати вступити до нас на магістратуру. Термін навчання один рік десять місяців. Це називається перехресна магістратура. Вступити туди можна тільки за мотиваційним листом. Більше нічого вам для цього не потрібно. Пишете мотиваційний лист, реєструєтеся в електронному кабінеті, подаєте заявку до нас і приносите нам свої документи. <clears throat> Так, наступне запитання. Студенти питають, як зареєструватися на ЄВІ, адже потрібно, щоб зареєструватися, потрібно це робити на базі диплома про бакалаврат, а його ще немає. Випускники нашого бакалаврату, тобто студенти, які навчалися на бакалавра у нас, можуть зараз подавати, ну, реєструватися на ЄВІ без свого диплому бакалавра, адже у вас його дійсно ще немає. Для цього вам потрібно тільки паспорт і ідентифікаційний код, адже усі дані про ваші дипломи будуть у нашому ЄДЕБО уже одразу.
Якщо ви все ж випускники іншого вузу, тоді вам потрібно буде взяти довідку з свого університету, що ви справді закінчуєте бакалаврат цього університету в цьому році. Так. Коли розпочинається приймальна комісія? Приймальна комісія буде розпочинатися у кілька етапів. Зараз уже з восьмого травня буде реєстрація, починатися реєстрація на єдиний вступний іспит для магістрів. Пізніше вже будуть розпочинати реєстрацію електронних кабінетів бакалаври і подача електронних заявок у магістратуру. Так, давайте, мабуть, коротко розкажу про вступ на бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти, тобто після закінчення одинадцятого класу. Для того, щоб вступити до нас, вам потрібно скласти ен ем те або ж подати результати е, зе ен о за дві тисячі двадцятий або ж двадцять перший навчальний рік. Е, І також мотиваційний лист. Якщо ви хочете вступити до нас тільки на контракт, тоді вам потрібен виключно мотиваційний лист і все. Якщо ви хочете вступити до нас після коледжу на основі О К Р молодшого спеціаліста, тоді або ж на бюджет чи на контракт, там виключень немає, вам потрібно подати результати національного мультипредметного тесту за дві тисячі двадцять другий або ж дві тисячі двадцять третій рік, або зе ен о дві тисячі двадцятого — двадцять першого року. Обов'язкові предмети українська мова, математика, а третій предмет на вибір, а також мотиваційний лист. Тепер щодо вступу на магістратуру. Для вступу на бюджет вам необхідно зареєструватися на єдиний вступний іспит, також скласти фахове вступне випробування на базі нашого університету і подати мотиваційний лист. Це для бюджетників. Якщо ви будете вступати виключно на контракт, подаєте тільки мотиваційний лист. Чекаєте дзвінка від нашої приймальної комісії. Також у нас є можливість вступити на так звану другу вищу. Це коли люди вступають на основі диплому бакалавра або магістра до нас на бакалаврат. Зарахування йде одразу на другий курс, у вас буде скорочений термін навчання два роки і десять місяців. Туди можна вступити без вступних іспитів, тільки за мотиваційним листом. Так, чи лишились ще якісь запитання? Для контракту на магістратуру потрібно здавати ЄВІ та фаховий? Ні. Щоб вступити на контракт у магістратуру, можна подати виключно мотиваційний лист, адже наша спеціальність з особливою підтримкою держави і правила вступу в цьому році це дозволяють. Так.
Чи можна буде подавати документи на магістратуру дистанційно? Так, можна подати документи дистанційно, можна навіть зареєструватися на єдиний вступний іспит, вступний іспит дистанційно. Потрібно надіслати свої документи на офіційну пошту нашої приймальної комісії.
Шановні наші студенти, які готували цю зустріч, відчувається, що ви задоволені роботою, тому я, як завкафедри, хочу вам подякувати, бо ви цей захід майже робили самостійно, ви говорили щиро, говорили те, що ви відчуваєте, те, що відбувається в стінах нашого університету, і це дуже приємно. Я думаю, що ми будемо намагатися тримати такий же рівень якості і співпраці разом з вами. Тому, ну, а всі, хто нас чув, долучайтеся до нашої драгоманівської родини, долучайтеся до нашої родини початківців. Тому чекаємо всіх. Дякую.
Так, чекаємо всіх. Дякуємо. Тоді всім гарного дня і мирного неба над головою.